Чи доводилося тобі коли-небудь побувати у Львові? Старовинна архітектура, ароматна кава, а ще солоденькі смаколики. Поглянь, Вероніка з Діаною гуляють площею Ринок і вирішили завітати до одного з кафе. Який атмосферний заклад! Так, тут по-особливому відчуваєш кавовий аромат Львова. Поглянь, як цікаво придумали оформлення меню. Не виходьте з кав'ярні, не спробувавши нашого фірмового львівського сирника. Класно! Тільки частку «не» неправильно написали. Хіба? Не з дієсловом пишемо окремо. Тут усе добре. Не все. Поміркуй, що ж не так із часткою «не» у виділеному реченні. Дізнаєшся, переглянувши відео. Пригадай, дієприслівник – особлива незмінювана форма дієслова, яку впізнаємо за суфіксами учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Оскільки дієприслівник – це форма дієслова, то й правила щодо написання з ним частки «не» дуже подібні. Майже завжди «не» з дієприслівником пишемо окремо. Не купуючи, не відвідавши тощо. Тільки у двох випадках «не» з дієприслівником пишемо разом. По-перше, якщо дієприслівник просто без «не» не вживається. Не стямившись, ненавидячи, неволячи. Погодься, слів стямившись, навидячи і волячи не існує. І по-друге, якщо частка «не» входить до префікса «недо», що означає неповноту дії. Недочуваючи, погано чуючи, недобачаючи, погано бачачи. Тут насправді все просто. Потренуймося. Розподіли запропоновані дієприслівники на дві групи. Ті, що потрібно писати із часткою «не» разом, і ті, що окремо. Разом пишемо частку «не» в словах нехтуючи, не зчувшись, недоїдаючи, у значенні голодуючи, недооцінюючи. І окремо пишемо не знайшовши, не шукаючи, не піднявшись, не спитавшись. Думаю, це не було важко.
Зверни увагу. Інколи написання частки «не» з дієприслівником залежить від його значення. Порівняй. Пишемо разом «не славлячи», тобто ганьблячи, але окремо не славлячи, не прославляючи. Непокоївшись у значенні хвилювавшись, але не покоївшись, тобто не спочиваючи. Не здужаючи, хворіючи і не здужавши у значенні не змігши. Повернімося до запитання із початку відео. Що ж не так із часткою «не» в реченні, яке дівчатка прочитали в меню? Звичайно, «не» з дієприслівником спробувавши, потрібно писати окремо. Запам'ятай, «не» з дієприслівником майже завжди пишемо окремо. Тільки у двох випадках пишемо разом, якщо дієприслівник без «не» не вживається, і якщо частка «не» входить до префікса «недо», що означає неповноту дії. Інколи написання частки «не» з дієприслівником може залежати від його значення. Чи траплялися тобі коли-небудь якісь помилки в меню чи рекламі кафе? Напиши нам про це в коментарях. Підписуйся на канал, вивчаймо укрмову разом!